Ще задовго до офіційної церемонії відкриття заходу представники останніх простими невимушеними вправами і прийомами знайомили присутніх не тільки з традиційними до останнього часу айкідо, тхеквондо, карате, грою в баскетбол, футбол, флорбол та іншими. Цього разу обласна федерація фехтування, президент Сергій Комаров, привезли і облаштували професійну доріжку світового взірця. А кожний укол, немов на змаганнях, знаходив підтвердження загоранням червоної лампочки. А уроки у майстер-класі проводив не хто-небудь, а новоспечений переможець етапу Кубка світу в столиці Колумбії Боготі, легендарний шпажист Богдан Нікішин. Він разом з бронзовим призером Олімпійських ігор з легкої атлетики Ганною Ярощук-Рижиковою та учасницею Олімпійських ігор бадмінтоністкою Мариною Улітіною були серед почесних гостей заходу. Його учасників зі сцени почергово привітали заступник міського голови Олександр Шикуленко та начальник управління спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічніков, після чого Богдан Нікішин у ролі фізрука-витівника провів імпровізовану, втім насичену розминку, яка стала розігрівом і прологом майбутніх стартів і показових виступів.
Э, Я хочу поблагодарить за организацию такого праздника. Мы на этом празднике сегодня видим много детей. Э, Представлено более двадцати видов разных спорта. Дети пришли, детям интересно. Все смотрят на разные виды спорта. Я очень надеюсь, что, может быть, даже кто-нибудь сегодня что-то для себя выберет. Э, Хочу поблагодарить еще раз организаторов за организацию этого праздника. Спасибо за то, что вы делаете для города, для детей.
Саме останні стали головними дійовими особами Олімпійського дня. Причому цьогоріч його організатори вперше переорієнтували на участь у ньому звичайних учнів з літніх шкільних таборів, адже вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл вже визначилися для себе з вибором виду спорту для занять і тренувань.
Э, Сделали ставку на больше на школьников из э, летних лагерей школьных, которые э, про- прошли э, определенный такой спортивный олимпийский квест. И познакомился, по- по- каждый из них познакомился как минимум с восьми видами спорта, где ему рассказали о виде спорта, показали мастер-класс. Он смог это дело все попробовать, э, поучаствовать.
А спробувати себе і взяти участь було де, адже парк героїв АТО практично під зав'язку був наповнений і навіть забитий локаціями з найрізноманітніших видів спорту – від ігрових бадмінтону, флорболу, баскетболу, мініфутболу до різноманітних єдиноборств. Родзинкою свята стала незнайома, а тому і цікава стрільба з лука. Традиційно головною подією заходу були легкоатлетичні забіги, яких загалом набралося близько двох десятків. Спочатку стартували зірки спорту, керівники різного рангу і федерацій, а також вихованці ДЮСШ та всі бажаючі. Підводячи підсумок, є сенс сміливо стверджувати, що фестиваль спорту, популяризації і пропаганди здорового способу життя не тільки вдався і вийшов одним з найцікавіших і насичених за останній період, майже відразу він встиг отримати блискавичний відгук від тих, хто став його учасником.
Уже получили мы обратную связь по многим видам спорта, и стрельба из лука, и академическая гребля, и регби. Э, Люди прям, прям здесь спрашивали, где можно записаться, где можно это. То есть я считаю, что это наилучшая популяризация спорта и здорового образа жизни среди населения. Поэтому, думаю, праздник удался.